Вітаю вас, малята! Я веселий сніговичок і прийшов до вас, щоб з вами погратися. В мене є чарівний мішечок. А хто там? Відгадайте, будь ласка. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко так стрибає. Хто це, дітки? Так, звичайно, це зайчик. Давайте потанцюємо разом з зайчиком.
І ти, зайчик, потанцюй, ти маленький потанцюй, ось так, ось так потанцюй, ось так, ось так потанцюй. Ой, ти, зайчик, пострибай, ти маленький пострибай, ось так, ось так пострибай, ось так, ось так пострибай. Ой, ти, зайчик, похитай, ти голівку похитай, ось так, ось так похитай, ось так, ось так похитай. Ой, ти, зайчик, відпочинь, ти маленький відпочинь, ось так, ось так відпочинь, ось так, ось так відпочинь.
Ви дуже гарно танцювали зайчиком. А тепер слухаємо загадку далі. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а звуть її Лиса, звичайно. Давайте зробимо пальчикову гімнастику разом з нашою лисичкою.
Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось така я краля.
Молодці, дітки. Наступна загадка. Бережлива й грайлива, ще й спритна вона на диво. Вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Хто це, дітки? Звичайно, це білочка. Так давайте пограємо разом з нашою білочкою. Молодці, дітки, дуже гарно. А зараз наступна загадка. В теплій шубі зиму всю лап смачно я смокчу. Сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Хто це, дітки? Звичайно, це ведмідь. І зараз давайте послухаємо музику про нашого лісового гостя. Дітки, вам сподобались мої загадки? А зараз мені вже час іти. До наступної зустрічі!